Привіт! З вами Ксюша. І сьогодні я буду знімати відео на обзор е, своїх резинок Rainbloom у пачках. Ну, так. Е, минулих, е, ну, не минулого відео це було, но, е, можна сказати, пару відео тому назад я знімала відео на обзор Crazy Looms, набору Crazy Looms. Ну, я його знову знімати не буду, а буду вже знімати про резинки в пачках. Так, це станок, який був Crazy Looms. Ось він. Оригінальний. Так, тут дуже багато пачок резинок. І я буду все детально розказувати про кожну пачку. Це був мій крючок. Він не залізний, а пластмасовий. Але він дуже добрий. Дуже є ось це для того, щоб знімати частини станка. Так. Це розові мої резинки. Вони всі резинки мої і набори з Німеччини. Ось це сімдесят чотири центи коштує. Тут було шістсот резинок, але я вже декілька використала. Ну, оранжеві. Їх тут мало, бо я їх використовувала на чехол. Жовті. Це такі прості. Так, це браслет. Може, колись зніму відео, як його плести. Знову ж таки браслет. Ось це такі світло-оранжеві резинки. Тільки вони ну, не переливаються, наполовину вони з білим усеред, усередині. Тут є крючок і е, кліпси, С-кліпси, а не Сі. шістсот резинок ось таких хвилястих, можна сказати, пупирчастих. Вони біло-голубі. Знову ж таки йдуть крючок і кліпси. шістсот резинок разом з крючком і кліпсами. Вони такі ось двохкольорові, двохшарові, там, ну так можна сказати. Трошки не видно, але я ось так візьму. Тут дуже багато кольорів. І оранжевий, і розовий, і синій, і так далі. Оранжеві такі пупирчасті з білим.
Фіолетові, розові, пуперчасті з білим. Ой, нема тут білого кольору. От жовті з білим є. Теж вони пупирчасті. Розові з білим пуперчасті. Світло-розові пупирчасті. З білим також. Тут ще дуже їх багато є. Боже, у мене так багато цих крючків міні. Ось такі резинки розові, вони такі, ну, як переливаються. Так, ось такі резинки. Тут, тут уходить зелений колір, чорний і синій. Ну і так далі. Ми вже дуже, дуже багато резинок їх, ну, розглянули. І зараз далі будемо розглядати. Так, далі. Тут ми розглядали, як всередині білий, оранжевий з білим світом. А тут те ж саме, лише вони так по краєчках. Такі надрізки такі. Теж такі самі, що тут є багато кольорів в одній резинці. Я вже їх використовувала. Пупирчасті, зелено-білі. Тут дуже багато зелено-білих. Так. Тут далі у мене браслети. Ось такі резинки, які світяться вночі. Е... Вони блискучі є, ну немає тих кольорів. Сірі резинки. Ось такі е, резинки, які містять у пачці білий, синій і червоний колір. Це, від, це не від Rainbloom. Ну, тобто від Rainbloom, но спонсор компанія не Rainbloom. Якась інша. Ось кольорові. Це для початківців можна використовувати. Ось такі. Теж досить багато кольорів. Рожеві. От я не використовувала червоні, оранжеві. Такі.
Три пачки жовтих резинок. Перша, друга і третя. Зелені. Знову ж таки, що світиться вночі, от така маленька вже пачечка. Е, далі тут є голубі. Знову ж таки, голубі. Дві пачки синіх, темних. Фіолетові. Ну і все. Ну, тут ще є у мене крючки такі маленькі. Е, така рогатка, типу міні-станок. Кліпси. І тут пару крючків. У мене дуже багато резинок, і думаю, що ще більше буде скоро. Скоро, скоро, десь через місяць. Так що е, дякую за, е, дякую вам, що ви е, ну, подивилися це відео. Ставте лайки, пальчики вверх. Підписуйтеся на мій канал, і у вас все буде окей. Пока!